Як привести в норму рівень холестерину без таблеток лише природніми методами? Ділюся в цьому відео конкретними рецептами, які ми використовуємо успішно у своїх пацієнтів. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. Не забудьте поставити лайк цьому відео, адже я недаром стараюсь для вас. І поділіться ним обов'язково зі своїми знайомими, адже зараз підвищений холестерин є у багатьох людей, а єдиний метод, який чомусь пропонують лише сімейні лікарі, в основному лише статини і нічого більше. Раніше я вже знімала відео про вплив печінки на обмін холестерину. Так, звичайно, багато людей також просили додатково якісь методи, які можна використовувати в домашніх умовах. Ще раз нагадаємо такі е, значення. Холестерол. В перекладі з латині холе – жовч, стерол – тверда. Тобто, що таке є холестерин? Холестерин – затверділа жовч, якщо перекласти на українську мову. В той же час зараз дуже багато про це забули. Забули про значення холестерину. Якщо, наприклад, є високий холестерин і занижений холестерин, який стан є більш небезпечний? А як ви думаєте? А більш небезпечний є стан, коли є занижений холестерин, адже збільшується ризик серцево-судинної смерті. Лише статинами, якщо знижувати холестерин, можливий після відміни дуже високий скачок холестерину і індексу атерогенності. І я не раз це помічаю у своїх пацієнтів. Ну, звичайно, чистка печінки є обов'язково, і ми підбираємо її індивідуально, враховуючи захворювання супутні, це там може бути і цукровий діабет, і гастрит, і рефлюкс, і проблеми з нирками, і багато-багато чого іншого. І це має бути враховано в самій процедурі. Тому отак на загал давати відео, і кожна людина почне собі так робити, вам може така е, схема не підійти. Але між чистками наші пацієнти використовують цей метод, що я зараз розкажу. Щоби у вас знизився холестерин, жовч необхідно розріджувати. Також дуже небезпечними дієтами є дієти, у яких повністю відміняють жир. І це нерідко я бачила у серцево-судинних хворих. Людина приходить, холестерин в неї є повишений, вона п'є статини і при тому повністю відміняє жир. І що думаєте, стає щось краще? Та не стає нічого краще.
Стан серцево-судинної системи від того не покращується, а от починаються проблеми ще й з травленням. Посилюється холецистит, може печінка збільшити, погіршується функція підшлункової також. Ну і тому такі дієти не рекомендуємо. А що ж рекомендуємо? Рекомендуємо жовч розріджувати. Звісно, якщо зробили чистку печінки, це легше. І можна починати зразу вживати олії, але є олії ідеальні для зниження холестерину, які містять багато е, ненасичених жирних кислот. До таких олій в першу чергу належать амарантова, і саме цю олію дуже багато досліджувала в своїй науковій роботі е, Євгенія Хомівна Заремба, вже покійна, це професор. Вона довгий час завідувала кафедрою сімейної медицини в нас у Львові, працювала в лікарні швидкої допомоги, а саме в кардіологічному відділенні, і займалася саме кардіологічними пацієнтами. І ця якраз професор була дуже проти вживання статинів і пропонувала вживання олій як протилежний метод, природній метод, який не шкодить на печінку, але холестерин поступово знижується. Дешевшим варіантом від амарантової олії є ляна олія. Тут також міститься дуже велика кількість ненасичених жирних олій, і вони, тут, тут навіть міститься незамінна жирна кислота, яку ми мало містимо в інших продуктах. Як же ж вживати правильно оці олії, щоб вони дали ефект? Так, по-перше, на відміну від таблеток, статинів, які ви п'єте і у вас вже за тиждень буде результат, з оліями так не вийде. Вся фітотерапія, лікування травми, народна медицина – це є мінімальні дози, тривалий період вживання. Тобто, щоб ви отримали ефект, не можна там один день я попила олію, бах, на завтра холестерин з семи став там чотири і два і все прекрасно, я щаслива. Так не буде. Це діє дуже поступово і вимагає повторення з дня в день того самого протягом тривалого періоду часу. Якщо у вас, наприклад, дуже загусла жовч, ви на жир погано реагуєте, вас здуває або болить, можна починати з невеликої кількості жирів. В першу чергу, знову ж таки, я рекомендую вживання або олії амаранта, або ляну олію. Ляна олія дешевша, тому багато людей пенсійного віку економить гроші. Зверніть увагу в першу чергу саме на цю олію.
Беремо по чайній ложці натще. Якщо ви б тільки-тільки проснулися, можна навіть ще там до пиття води, до всього випили е, чайну ложку олії. Якщо вас тошнить від жиру, можна кілька капель дати лимонного соку. Крім того, лимонний сік стимулює виділення секрету слинних залоз, стимулює виділення соків підшлункової і, відповідно, запустить травлення. І коли ви вже там, наприклад, попили зранку теплої води, а зранку п'ємо лише теплу воду, адже тепла вода стимулює травлення, а холодна, наоборот, щоб у вас не було апетиту. Це люди, які схильні до повноти, можуть хіба пити, щоби просто не хотіти їсти і травлення зупинити. Якщо ж нам треба покращити, олія, потім за якісь півгодини можете пити теплу воду. І коли вже там ви там повдівалися, свої справи зробили, снідаєте перед виходом на роботу, у вас вже є і жовч готова для виділення, і травні соки, і все починає працювати нормально. Таке тривале вживання олій має бути хоча б чотири і довше місяці, адже жовч ми за день не розрідимо. Потім поступово ми маємо збільшувати кількість вживання олії, а, оптимально там три-чотири рази на день по чайній ложечці. Чайна ложечка містить у нас п'ять грам. Це не є така дуже велика кількість. Єдине зауваження, по лляній олії її не можна кип'ятити, не можна на ній смажити, адже тут містяться такі речовини, які при нагріванні можуть мати е, не дуже хорошу дію на наш організм, токсичну навіть дію. Тому лише в сирому вигляді е, олія має бути сирого віджиму. Вона такий має досить приємний смак, але рибний запах. Мені, в принципі, цей запах подобається, я часто її використовую і в салати, особливо в салат, коли я додаю туди тунець, дуже смачно пасує. В дослідженнях Євгенії Хомівни Заремби ми також маємо достовірні статистичні дані, що при тривалому курсі такого вживання олій поступово в людей знижувався холестерин без таблеток статинів. Звичайно, хто там мав високий тиск, свої таблетки вживав, але загальний стан самопочуття в таких людей покращувався. Що я хочу зауважити ще по своїх пацієнтах? Які люди вживали отак регулярно олію, перше в менших, потім трошки більших дозах, в них ставало краще із травленням. Адже вживання жирів зранку потім перед їжею за якийсь час, позитивно впливає і на шлунково-кишковий тракт в цілому. Єдине зауваження, якщо дуже сильна проблема з підшлунковою залозою, якщо є порушення перетравлювання жирів, звісно, треба подивитися перше, щоб оглянув лікар. І ну, ми завжди, наприклад, визначаємо рівень ферментів, і нерідко в таких людей буває знижені ферменти, які перетравлюють жири, але частіше всього воно є норма. І в основному навіть той самий панкреатит, де жири не перетравлюються, пов'язаний з тим, що є холестаз, тобто застій жовчі, і нормально соки підшлункової залози також не можуть відтекти, адже і велика протока підшлункової залози, і загальна протока від печінки сходяться на великому сосочку дванадцятипалої, тобто на одній дирочці відкриваються. Якщо застій одного, зразу переходить застій в іншому. Тим більше, якщо є застій жовчі і спазм ще сосочків дванадцятипалого, та жовч може закидуватися в саму протоку підшлункової і викликати запалення підшлункової само по собі, навіть інколи гнійне може бути. Тому має бути завжди комплексний підхід. Звісно, ті спазми сосочків легко знімаються вісцеральним масажем, може бути якась дієта на певний час призначена, може навіть з обмеженням жиру, але поступово ми зазвичай ті жири відновлювали, адже в людей травлення покращилося, їх вже переставало здувати на жир, переставало боліти в животі після фітотерапії, після комплексного лікування, і вони могли приймати таку терапію для зниження холестерину. Погодьтесь, що таке лікування є більш корисне і більш безпечне, ніж статини. Статини, якщо почитаєте інструкцію, можете побачити, що так і пише, що сприяють застійним явищам в печінці, можуть сприяти порушенню її функції. Зараз вже в новіших, до речі, інструкціях це трошки відредаговано і так більш змазано, але в самих перших статинах, які приходили на ринок, це було написано набагато більш чітко. Думаю, це відео вам сподобається. Не забудьте поставити лайк. Пам'ятайте також, що якщо серцево-судинні захворювання вже наявні, а не лише холестерин, пам'ятайте про курси гірудотерапії, які в нас можна завжди пройти в клініці. Це значно покращує циркуляцію і в вашому серці, і в кінцівках, і, відповідно, поліпшується самопочуття. Підписуйтесь на наш канал, завжди цікаво про медицину.